Ітак, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати відео про те, як зробити так, щоб вилка не стукала. Вилка ця від дельти. Я вже праву сторону зробив і зараз буду робити ліву. Скажу я вам сразу, я не знаю толком, як всі деталі різні називаються, ну я буду казати по-своєму. Ітак, виходить, щоб зробити, щоб вона не стучала, якщо у вас є отакі, получається, старенькі стаканчики чи втулки, хай буде втулки. От, беремо ці втулки, одну лишаємо, бо треба буде сюди поставити, а другу можна портити. Тобто, оце старий, получається, циліндрик цей. Я, кстати, зараз цей теж зніму, бо він теж поганий. От, беру од нього сюди і виміряю, покуди мені треба відрізати. І все, тоді я це викидаю, зараз це беру і болгаркою обрізаю. І тут просто, так сказати, якщо от положити в оце і <clears throat> в оце, і що виходить? Тут ідеальний кружочок, нема толком вироботки ніякої. А от тут конкретно є, от видно, тоненьке, а от тут грубе. Тобто, отак, зараз я обрізаю. От, виходить, попід край я взяв, обрізав його, це викидаю. І так, беру я тепер лишнє, забираю. Можна і наждачкою, звісно. Короче, чим можна забрати, тим і забираю. Так, все, наче немає. Ще знаружи трошки є. Так, беру наждачку. Так, все, в принципі. Це готово. Вот я беру стару. Если поставити ее, получается вот так. Воно получается рівненьке. Все. Тепер, де воно старе? Це старе викидаю, беру оце в сторонку. Снимаю я оце. Штопорне колечко забираю. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Отак. Все. Забираю, це знімаю і викидаю. Беру оце, ставлю сюди. Все. Беру назад це штопорне кольцо. Зараз треба буде назад його поставити.
Все, готово. Так, ставлю я друге сюди. Все, воно тут хорошо ходить, все нормально. Так, беру нижню деталь, ставлю я сюди. Верхню гайку забираю. Так, беру сальник. Так, ставлю я сюди сальник. Сальник я взяв трошки маслом внутрі слегка промастив. І зараз затолкну я сюди внутрь. Так. Я це роблю. Можна взяти трубку сюди, звісно, поставити більше трошки діаметру і сюди, і заталкувати. Но я роблю по-другому. Все, поставив я всередину. Беру штопорне кольцо, ставим. Ставлю назад його сюди. Все, колечко стоїть. Тепер заливаю масло. Масло заливаю 10В40. Конечно, точніше, масло я заливаю 10В40, но змішане з вилочним маслом. А що так? А я не скажу, що так. Так получилося. Случайно зляв вместе. І получився гоголь-моголь. І оцей гоголь-моголь зараз заливаю сюди. А скільки ляти масло треба? А скільки? 150-160 грам. Ну, я наливаю, получается, доверху до різьби. В принципі, коротше, до самого вершка. Потім трошки беру і прорабатую, так сказати, доверху донизу. І все, і воно, виходить, дівається. Воно вже десь там на сантиметрів 4-5 приблизно опустилось донизу. І треба буде ще підляти її трохи. Отак трошки поробив вперед назад і все. Тепер беру, доливаю ще. Ще трошки. Я точно не міряю там грами, бо я собі, в принципі, вже не один раз роблю, то вже знаю, скільки нужно його ляти. Так, я, виходить, заляв сюди. Тут є зверху донизу різьба, то виходить до середини різьби. Отак я заляв сюди, все. Тепер можна піднімати доверху. Піднімаю повністю доверху і беру болта цього. І закручую. Тільки, звісно, не цього болта, бо тут що-то він поганий. Зараз знайду другого.
А де той другий? Без поняття. Ну, короче, вот, знайшов я другого нормального болта. Блять, ну він тоже ненормальний. Получається, от зараз піду болгаркою трошки підшліфую. Отака от фігня получається, да. Все, получається, підрівняв я тут, все нормально. Знову доверху затягнув. Все, закручую. Закручую до упора рукою, а потім слегка ключом. Так, беру я ключик, ой, на 22. І тако, наскільки можна закрутити. Прикрутив, все, хватить, більше його не треба туди нічого робити. Все, тепер можна пробувати. А зараз кирдики не працює, да? Я так думаю, може так бути. Короче, вперед-назад. Ну, короче, не знаю, наче все нормально. Маселко гоне туди-назад, все нормально. Сейчас я, короче, попробую назад його стукати. Нема ніякого стукіту. Так, тепер я вам покажу. Отако візьму, потримаю. Беру я донизу і доверху. Обично, як в мене було, це доверху і стуки такі дзвонки, що вообще капець. Зараз він немає, виходить. Нормально воно амортизує тим маслом, так сказати, давлением доверху. І нема ніякого стукіту. Трошки є якісь там мальники, но нічого страшного, все нормально. Все, зараз беру, ставлю на мотоцикл і попробую з пружинами. Отак, виходить, можна спасти на время ще вилку, так сказати. Даже якщо вона тут не ідеальна, нічого, воно ще походить. Поки сальник новий, то воно ще буде їздити. Якщо вам підходить цей варіант ремонту, можете попробувати собі зробити. Не трудно, все нормально, працює. Правда, не надовго також, но працює.